Подарунок від Миколая. Вітаю вас, друзі! Я дівчинка Валюшка. Ви знаєте, незабаром до нас прийде свято, яке ми, діти, дуже любимо. А яке? Послухайте пісеньку.
Миколай святий іде, і даруночки несе, у торбинку поскладав, для дітей усе, що мав. І цукерки, і горішки, гарні іграшки та книжки, у торбинку поскладав, для дітей усе, що мав. Миколай вночі ходив, та нікого не збудив, з нами він пожартував, подаруночки сховав. Під подушку чи під щічки, чобітки чи рукавички, з нами він пожартував, подаруночки сховав. Ті, хто чемними були, подаруночки знайшли, Миколай усе, що мав, із торбиночки роздав. І цукерки, і горішки, гарні іграшки та книжки, Миколай усе, що мав, із торбиночки роздав.
Це день Святого Миколая. Він приходить до нас, до всіх діток, і приносить подарунки, які кладе під подушку уночі, коли ми спимо. Слухняним діткам подарунки, а неслухняним різочки. А я попросила у Святого Миколая українську хустку і зараз про неї вам розповім.
Все минає з часом і з роками, змінюється мода і пісні, а в матусі хустка сто роками схована у скрині десь на дні. Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживо без кінця. Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця. Сплетені віночком ніжні квіти, квітнуть, наче долі оберіг, а бабусі теплий літній вітер спомини приносить на поріг. Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживо без кінця. Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця.
І сьогодні, малята, пропоную вам зробити українську хустку, прикрасити її квітами. Для роботи нам потрібно кольоровий папір зеленого, червоного, жовтого, фіолетового кольорів, клей, ножиці, серветки, килимок та ваш гарний настрій. Перед початком роботи розімнемо наші пальчики. Дві долоньки сперечались, хто з них краще визначались. Права каже, я главніша, ліва каже, я сильніша. Плачуть пальці, що робити, як долоньки помирити? Всі ми рівні. Права, ліва, тільки в єдності є сила.
Ну що, малята, починаємо нашу роботу. З зеленого, червоного та фіолетового паперу ось я нарізала ось такі смужечки. І відкладаю поки що їх в сторінку. З жовтого аркушу паперу я зробила, відрізала трішки і ось отримала такий квадрат. І зараз нам потрібно по всій стороні зробити нашому квадрату бахрому. А як ми будемо робити її? Ось розпочинаючи з цієї сторони, трішки відступаємо від краю куточка і ось так ріжемо по всьому периметру. Всі чотири сторони. Ось я майже вже дорізаю. Ось дивіться, що я отримала. Бачите? Зі всіх сторін ось зробила бахрому для нашої хустинки. І відклала поки що її в сторінку. Тепер беру наші смужечки і будемо, малята, відривати шматочки паперу. Лівою ручкою тримаємо або правою, як вам удобніше. Іншою ручкою відрив, на, на, обриваємо ось так. Так. Різного розміру має бути. Має бути і кружечки, і овал. Ось так. Ось. Цього паперу фіолетового кольору і червоного та зеленого. Цей вид аплікації, малята, називається обривна аплікація. Нам допомагають тільки наші пальчики. Ось. Дивіться, скільки вже я обірвала паперу. І спробуємо зараз викласти, що у нас буде. Так. Може, нам якогось паперу треба додати. Якщо шматочок, бачите, великий, ми можемо знову його обірвати і зробити меншеньким.
Ось. Так. Зайве ми відриваємо. Так. Ось, бачите? Ось. Тепер можемо нашими оцим кольорам, червоному, фіолетовому, додати зеленого. А зелене у нас будуть листочки. Ось так. У мене трошки довші листочки нам потрібні. Ось так. Бачите? Якщо вам не подобається, можете підправити свої листочки з цієї сторони, ось з цієї сторони. Ось так. Так. Ось, бачите? Ось так. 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 Додати ще можемо зелененького. Ось малята, так? А тепер можемо ще всередині зробити велику квіточку. Беремо більший листочок і ось так можемо від... підправити. Так. Ось. І зробити йому червону серединку.
Ось так, малята. Квіточка наша вийшла. Ось так. Після того, як ми з вами все розклали, роздивилися, ми можемо наклеювати. І починаємо будемо зверху. Малята, дивіться, щоб нам було легше наклеювати, я оцю ліву сторону не зачіпаю поки що. Прибираю тільки справу. Ліва нам буде як за зразок. Так? Дивіться, з чого ми будемо починати наклеювати? Ось цієї квіточки фіолетового кольору. Клеїмо по краєчку, наносимо клей. Тільки по краєчку. Так. Дивимося, де ми маємо її викласти. Ось тут. Так. І нам допоможе наша серветочка. Ось така гарненька. Можемо її скласти, щоб вона була удобніше. Отак. Потім беремо червоний колір, як ось тут. Ну, цей можемо весь намастити. Так. Ось так. Тепер будемо листочки. Так. З однієї сторони. Давайте з цієї. Так. Та з іншої.
Так. І серветочкою. І так само наклеюємо всі наші листочки. Ось уже майже все готово. Залишилось нам тільки ось посередині наклеїти квіточку. Так, так. Пам'ятаємо, по краєчку наносимо клей. Так. Ще можна трошки, трішечки нашого клею. Так. Ой. Так. І ще червоний колір. Притискаємо серветочкою. Ось, подивіться, яка гарна серветка в мене вийшла. Я з нетерпінням буду чекати ваших робіт. До побачення, друзі! Дякую за увагу! До нових зустрічей!